Важлива інформація для військовослужбовців. Як легко перейти з іншого підрозділу до двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Завантажте додаток «Армія Плюс» та зареєструйтеся в системі. Оберіть розділ «Рапорти». Далі натисніть «Новий рапорт». Оберіть шаблон рапорту «Зміна місця служби». Далі складіть рапорт на переведення до двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Оберіть причину бажання змінити військову частину. Вкажіть номер нашої військової частини А одинадцять двадцять шість. Додайте рекомендаційний лист від нашої бригади. Його можна отримати у рекрутинговому центрі двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади. Вкажіть обрану вами посаду та підрозділ у нашій бригаді. Вкажіть серію та номер вашого військового білету. Вкажіть код вашої військово-облікової спеціальності. Далі вкажіть дані про Ш П К, тарифний розряд та термін служби в З С У. Вкажіть відомості про освіту, додайте висновок В Л К тощо. Вкажіть ваш контактний номер телефону. Уважно перевірте внесені дані. Підпишіть рапорт зручним для вас способом. Протягом сімдесяти двох годин з моменту подання рапорту ви будете переведені до двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади.